Так, всі, всім доброго дня. Так, переходимо до нашої роботи. Щодо порядку денного. Всіх є порядок денний. Давайте ми його приймемо за основу, а потім у нас є додаткове ще питання. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Дякую. Є додаткове питання. Буквально вчора, вчора вечором, да, прийшла бумага від силових структур. І ми на сесію теж його будемо виносити. Про внесення змін та доповнень до програми підтримки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву, посилення заходів громадської безпеки Южненській міській територіальній громаді Одеської району Одеської області двадцять другий двадцять четвертий роки, затверджено рішенням Южненської міської ради від нуль четвертого нуль третього двадцять другого року шляхом викладення у новій редакції. Наскільки я знаю, <clears throat> мені говорили в обладміністрації, що ці кошти будуть перераховані в Міністерство оборони напряму, ми не будемо їх, до них нічого. Це буде як трансфер з місцевого до загальнодержавного. Так, е, і є пропозиція це питання розглянути після восьмого, перед вось-, перед дев'ятим, перед бюджетом. Ось з таким зауваженням. Нема зауважень? Нема? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про по-, про погодження внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Южненської міської територіальної громади на двадцяте двадцять четвертий роки шляхом викладення у новій редакції.
Вносяться роботи, капітальний ремонт ділянки теплових мереж від Ц Т П двадцять дев'ять до вводу в житлові будинки по проспекту Григорівського десанту двадцять шість, двадцять вісім, тридцять дроб шістнадцять. Також капітальний ремонт дороги по проспекту Григорівського десанту від світлофору по вулиці Хіміків до знаку «Якір». На минулому разі ми вносили коригування проекту, зараз роботи вносимо.
Будь ласка, зауваження.
Розглянула комісія депутатська теж розглянула. Зауважень не було.
Добре, а зараз ми повернемо, Володимир, до вашого питання. Я так розумію, про що говорить. Хто за, прошу голосувати, а потім. Е, дякую. А що у нас Денов? Денов, Денов, що у нас по дорозі? Так, Володимир, це вас по кошарам по суду.
Да, двадцять другого должно вступити, рішення повинно вступити в законну силу. І ми його отримали.
двадцять другого. Квітня, зараз так має. Ні, ну зараз ми документ, це буде...
Травня.
Техническую документацию заказать, ставить на баланс, готовить техпаспорт.
Готові.
Так, все, добре. Ні, ні, ну все, питання йде step by step, крок за кроком. Так, слідуюче питання. Про внесення змін та доповнень до програми надання фінансової підтримки об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків Южненської міської територіальної громади учасникам програми підготовки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім».
На двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Зміни стосуються механізму фінансування. В рамках цієї програми О С Б Б «Мирний двадцять шість» здійснює реалізацію заходів з енергоефективності. На умовах співфінансування сімдесят відсотків фонд енергоефективності, двадцять відсотків власні кошти, десять відсотків кошти місцевого бюджету. Механізм фінансування потрібно було розробити так, щоб ефективно використовувати кошти, ефективно, своєчасно використовувати кошти місцевого бюджету.
Це в нас що, тільки один будинок іде, один, один С Б Б?
Наразі один будинок, так.
Це може бути як пілотний проєкт, да? Ми побачимо, як він
Да, ну, у нас вже три будинки з цієї програми працюють.
Угу.
працює, да?
Так,
Вони вже отримали фінансування з фонду, очікуємо фінансування з місцевого бюджету.
Які пропорції? сімдесят на тридцять.
сімдесят відсотків фонд, двадцять відсотків власні кошти, десять відсотків.
тисяч, десять відсотків сплачує населення.
Так.
А, ну то...
двадцять О С Б Б і сімдесят відсотків.
Ну давайте, якщо це воно приємлемо, якщо це дійсно вигідно і воно заслуговує на увагу, тоді давайте, що це десять відсотків? Це ж небагато.
Ні, заходи програми е, розроблені, е, бюджет, місцевому бюджету передбачено, але механізм фінансування трохи, механізм фінансування трошки нечітко виписаний.
Але ж ми можемо...
Угу.
Ми не можемо профінансувати, тому що нема ще підтвердження чергового траншу з фонду. Поки вони отримують, буде протермінований сімиденний термін на, реаліза... на реєстрацію в державному казначействі. Тому трохи спрощуємо процедуру. Але
Хто перший фінансує?
Зараз ми, враховуючи запропоновані зміни, ми будемо, маємо змогу паралельно здійснювати фінансування.
Он, он перший.
О С Б Б виконала роботи, приносить нам акт виконаних робіт, і ми фінансуємо.
До три мільйона фонд держави
Наразі вже профінансовано фондом три мільйони шістсот тисяч.
А, ну все. Так треба, треба все, що дає держава, треба використовувати.
Так.
трохи зробили.
Добре, голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін, е, в, змін в додаток з рішення виконавчого комітету Южненської міської ради про організацію та проведення на підприємствах Южненської міської територіальної громади оплачуваних громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру у двадцять третьому році. Від двадцять другого року номер вісімсот вісімдесят два шляхом викладення нової редакції.
Зміни стосуються співвідношення фінансування. Наразі пропонується фінансувати вісімдесят відсотків з місцевого бюджету, двадцять відсотків за рахунок центру зайнятості.
Угу. Це у нас е, громадська робота.
Громадські роботи.
Я зрозумів. Та це хто за, прошу голосувати? Дякую, прийнято. Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Южненської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий роки, затверджено рішенням Южненської міської ради у двадцять першому році, шляхом викладення нової редакції.
Ну, виходячи з того, що все, що дає держава, треба брати, у нас з'явилася можливість подати заявку на отримання по співфінансуванню шкільного автобусу, ще одного для нашої громади. Заявку ми подали, маємо відобразити в програмі, що і відображаємо, в межах коштів програми, не збільшуючи загальну суму.
А там яка пропозиція?
Співфінансування приблизно сімдесят на тридцять, ну так, грубо говорячи, два мільйони з державного бюджету, один мільйон з місцевого бюджету. І пропорція така буде витримуватись, ну, як нам повідомили, для всіх громад, і для міських, і для сільських. Тому дуже сподіваємося, що ми все-таки цього разу отримаємо.
Добре. Так, хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін та доповнень до програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки на території Южненської міської територіальної громади Южненського району Одеської області, затверджено рішенням Южненської міської ради від тридцятого нуль сьомого двадцять першого року. Що у нас там?
Програмою на двадцять третій року було передбачено виділення коштів у розмірі вісімдесят дві тисячі. У цьому році ми просимо збільшити програму на двісті тридцять три тисячі, а саме на придбання комп'ютерів двох штук, принтерів двох штук, паливом для забезпечення авто, канцелярію та ремонтом службового транспорту для правоохоронних органів, для поліції. У зв'язку з тим, що до січня місяця паливом та ремонтом обслуговування було з кошти виділені з обласного бюджету, у січні були зміни і забезпечення зараз полягло на місцевий бюджет за рахунок місцевого бюджету. Таким чином, загальна сума до програми виросла загалом за рахунок того, що необхідно забезпечити паливом та ремонтом транспорту для поліції. Таким чином, ми просимо внести зміни та збільшити програму на двісті тридцять три тисячі.
Добре.
Зміни в бюджетному законодавстві, які відбулися останнім часом, дозволяють нам здійснювати фінансування з двох бюджетів на період дії військового стану.
Крім того, це питання ще розглядалось на оперативній міжвідомственній нараді у лютому при керівнику поліції Одеської області. Також це було донесено до всіх територіальних громад по Одеській області.
Добре. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Прийнято. Дивіться, я такий хочу дати коментар до цього, що я думаю, із слідуючого року, а вже початок друге півріччя цього року, практично все переходить на фінансування місцевого бюджету. Де Ес Ен Ес, частково вже поліція, військові і, і, і таке інше, все плавно переходить на фінансування з місцевого бюджету. Не знаю, як буде далі. Але, але, але ми повинні розуміти ще таку річ, що е, в нас бюджет зараз не буде збільшувати. Зараз, вон, Володимир Яковлевич, проблеми на припортному практично стоїть. Зараз порт практично зупиниться, бо нема зерна, вже не йде перегрузка. Як, як воно далі буде, побачимо. І наповнення бюджету, Леонід Володимирович, такого не буде. Ми повинні вже зараз подумати над тим, що я вам даю таке доручення сформувати резерв на те, щоб ми завжди могли фінансувати захищені статті. Це вчителі, лікарі, культура, спорт і так всі, всій бюджетній сфері.
Я дуже прошу, щоб ми це врахували, ці, цю, цю складну ситуацію, яка сьогодні виникає, ну, скажімо, в нашій громаді. Я думаю, це не тільки в нашій громаді. Так, ми проголосували. Про встановлення пам'ятного знаку та закріплення за об'єднаною європейською общиною,
Єврейської.
єврейською общиною, це про це, я понял, України території для придбання та утримання колишнього єврейського, єврейського кладовища за адресою Одеської області, район, місто Южне, територія громадського центру. А, ну, доповідай, будь ласка, я знаю, про що йде мова, члени виконкому.
У нас в межах міста є покинуте єврейське кладовище, і єврейська громада хоче там поставити пам'ятний знак та привести це кладовище до ладу, так би мовити. Тому виноситься дане питання на, на Це, якщо знаєте, на, в полі біля гаражів, колишніх Сичавських, так би мовити, там є таке поросше кустарником кладовище, і там один ще пам'ятник залишився, видно його.
Де воно, говори? Ну, ну там, я думаю, там великих страт не буде, але там якусь стелу, я не знаю, що... Да, да.
Володимир Миколайович, я би хотів доповнити, доповнити хотів би Сергія Миколайовича. На жаль, представник єврейської громади мав прибути, він не зміг прибути. Вони встановлюють такі, от ви можете бачити, це приклад, і є ще друге зображення, там, якщо можете, покажіть. Це приклади таких табличок, які вони встановлюють за власні кошти,
Можна другу картину?
За власні?
за власні кошти, за кошти єврейської громади на території колишнього єврейського кладовища. Такі встановлені вже в Березівській громаді, в Курісовській, в Любашівській, ну тобто в тих громадах, де були єврейські кладовища і проживали там громадяни єврейської національності. Тому вони встановлюються за власний кошт і
Це один такий пам'ятник на всіх.
так, на цій території буде один такий меморіал.
На все кладовище.
Це практично, якщо ми візьмемо територію, огородимо, да, і буде один такий меморіал, і все. І просто тримати.
Так, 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 так.
Я, давай ми сьогодні поїдемо, подивимося.
Добре.
Ну добре, я поїду, подивлюсь, добре. Так, хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято. А, це шосте ми розглянули, так? Да? Про надання дозволу на видалення земельних насаджень управлінню капітального будівництва Южненської міської ради у зв'язку з реалізацією проєкту по реконструкції проїжджої частини дороги <clears throat> за П К «Дружба».
Це у нас там проводяться роботи, якщо знаєте, за Палацом культури «Дружба», і там вздовж, вздовж проїзду повинна бути обов'язково дорожка безпеки. І там якраз на цьому місці, де повинна бути дорожка безпеки, ростуть рядочок дерев, які необхідно пересадити. Але процедура оформлена як на видалення.
Так, буквально, будь ласка, які зауваження, пропозиції? Нема хто? Пересадити, пересадити. А?
Ну так роблять.
Ну там же до, ці доріжки безпеки вже є, вже зараз вже кошти виділені, зараз будуть ці дороги робити. Завершувати, скажімо, її ремонти. Так, хто за, прошу голосувати. Дякую. Про використання продуктів харчування з матеріального резерву.
Одеською районною військовою адміністрацією продовжується реалізація програми «Спільний продуктовий набір». Наразі, відповідно до чергового розподілу від двадцять п'ятого квітня міській громаді надано певні продукти харчування для подальшої видачі фізичним особам з числа внутрішньо переміщених, які проживають на території нашої громади та потребують отримання гуманітарної допомоги. десятого травня нами проведено засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та вирішено додати до отриманого продуктового набору ще додаткові продукти харчування з матеріального резерву виконкому. З урахуванням викладеного підготовлено проект рішення, яким пропонується відпустити з матеріального резерву виконавчого комітету продукти харчування управління соціальної політики з подальшою передачею комунальному закладу Центр надання соціальних послуг для формування спільного продуктового набору з продуктів харчування згідно додатку, який додається до проекту рішення.
Тепер своїми словами. От є сьогодні у нас продуктові набори, так? Зараз ми їх доповнюємо, так?
Володимир Миколайович, є програма, яку реалізовує районна адміністрація. Вона надала певні продукти харчування, до яких у нас, у нас наразі по деяким спливає термін, і, і треба використати. Ми додаємо до нього ще декілька позицій, після чого управління соціальної політики формірує, надає центру надання соціальних послуг, і вже кінцевий бенефіціар – це фізичні особи з числа В П О, які потребують.
Людям будуть роздавати, так?
Так, фізичним особам.
Ну ви ж дивіться, щоб там не, не дали, не дай Бог, людям, і де вже термін е, сплив.
Е, має бути, е, е, ні, термін спливає, має бути звіт е, після цієї видачі. А? В П О. Для В П О.
Так, добре. Скільки?
триста.
триста? Голосніше трохи.
Так, це невелика кількість, напевно, вона не задовольнить всю потребу по місту, то буде сформовано триста продуктових наборів, тому в першу чергу будуть запрошені люди з особливими потребами, сім'ї з дітьми-інвалідами, а також сім'ї з дітьми до трьох років. Наразі ми очікуємо наступну поставку, і там вже будуть забезпечені всі В П О, внутрішньо переміщені особи, які цього потребують.
Ну, коли ми видаємо такі е, продуктові набори, бажаючі завжди є, да? Добре, е, хто за, прошу голосувати? Дякую. Прос...
Додаткове.
А, додай додатково питання.
Додаткове.
Додаткове питання про внесення змін та доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву, посилення заходів громадської безпеки в Южненській міській територіальній громаді Одеського району Одеської області, затвердженої рішення, рішенням Южненської міської ради від нуль четвертого нуль третього двадцять другого року шляхом викладення в новій редакції.
На виконання протокольного доручення за результатами розширеної апаратної начальника Одеської районної адміністрації з метою вирішення питання доукомплектування матеріально-технічними засобами окремої механізованої бригади сухопутних військ України ми отримали листа командира військової частини з пропозиції збільшити, додати до переліку заходів ще забезпечення матеріальної бази частини у розмірі два мільйони гривень.
Неко, це сорок п'ята, сорок п'ята бригада, да, формується?
сорок перше.
сорок перша.
Так.
сорок, це формується сорок перша бригада. Бригада це наступу, да, чи як там? Чи, ну, бригада, скажімо так, це формується бригада зараз, ви розумієте, готується до контрнаступу. І таких бригад формується по Україні декілька. В нас в Одеській області формується така сорок перша бригада. сорок перша бригада, і ми, ну, є таке доручення, я знаю, Кабінету міністрів, ну, не будемо говорити, чи є доручення про те, що ми повинні допомогти фінансово сформувати і утримати цю бригаду. Нам на, на, наш, на нашу громаду, ну, я слово таке хочу, щоб, знаєш, не розна... ну, щоб було таке, да, покладено, о, е, є, да, <laughs> слова шукаю, щоб тут щось не так сказати. Два мільйони, кажу, треба з нашої громади, з нашого бюджету ми повинні перерахувати два мільйони, ще раз говорю, не комусь там, хто буде, а на Міністерство оборони. А вони вже там будуть формувати е, і утримувати цю сорок першу бригаду. Так. Да, Міністерство оборони, лист є. І е, безпосередньо контроль за всім цим
Здійснює Державне бюро розслідувань.
Д Б Р. Ще над тим, є над тим. <clears throat> Так. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, тепер дев'яте питання. Про схвалення проекту рішення Южненської міської ради Одеської району Одеської області про внесення змін доповнень до рішення Южненської міської Одеського району Одеської області про бюджет Южненської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Зміни, будь ласка, Вікторія Володимирівна.
Розпорядженням Кабінету міністрів України від п'ятого третього двадцять третього року за номером чотириста вісім розподілено додаткову дотацію з державного бюджету Южненській міській територіальній громаді в розмірі двадцять один і сім мільйонів гривень. Додаткова дотація спрямовується на вирішення диспропорцій в місцевих бюджетах, яка виникла в зв'язку з повномасштабною збройною агресією.
Е, Кошти від надходжень додаткової дотації роз- пропонується розподілити на капітальний ремонт ділянки теплових мереж від Ц Т П двадцять дев'ять до вводу в житловий будинок по проспекту Григорівського десанту двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, дроб шістнадцять, вулиця Хіміка, вісімнадцять, е, будівель по проспекту Григорівського десанту двадцять шість А та двадцять чотири в розмірі сім і сім мільйонів та капітальний ремонт дороги по проспекту Григорівського десанту від світофору до вулиці Хіміків, е, знаку е, е, в розмірі чотирнадцять мільйонів гривень. Враховуючи звернення військової частини в межах затверджених коштів згідно програми підтримки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спро- супротиву, супротиву, пропонується перерозподіл- перерозподілити раніше виділені кошти на матеріально-технічне забезпечення, а саме зменшити видатки по загальному фонду на сім мільйонів та збільшити видатки по спеціальному фонду на сім мільйонів. І додо- доповнити проект відповідно до вже тільки що прийнятої програми згідно звернення військової частини за рахунок вільного залишку коштів на початок року, року пропонується виділити два мільйони гривень шляхом перерахування субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на покращення матеріально-технічної бази. Все.
Так, які зауваження, пропозиції? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, все, основні питання розглянуті.